Це все нелегко взагалі там перебувати, тому будь-яка допомога від людей, які знаходяться далеко від фронту і в тилу, вона відчувається і вона дуже, дуже необхідна нам для того, щоб ми могли продовжувати вести війну там і щоб це було у нас на досить високому рівні. Але допомога нам потрібна завжди, тому що багато з того, що нам передають, це є, як можна сказати, розходники, ті самі дрони, ті самі машини і так далі. Це все, повірте, воно в нас не залишається, нам його собі не треба. І це все йде тільки заради боротьби і використовується ціленаправленно, особливо в нашій бригаді. Я можу 100% завірити, що воно використовується для знищення росіян.
На війні є такі матеріали, які є розходниками. В принципі, скеди один із таких матеріалів, які є розходниками, тому що їх можна десь загубити під час операцій, під час штурмів чи евакуацій, але вони є життєво необхідними для проведення таких операцій, особливо як штурми. Коли ми не можемо добратися до бійців на транспорті, які поранені, які в критичному стані, або навіть, на жаль, забирати двохсотих наших, то такого роду носилки є найефективнішим методом для того, щоб забрати бійця з поля бою, з найгарячішої точки.
Ініціатива хороша, звісно, будь-яка допомога, яка виділяється нам, це завжди відчувається і це дуже необхідно. Тобто, звісно, добре поставився і сподіваюся на подальшу співпрацю, скажімо так.